Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на каналі Polski Online. І сьогодні буде відео, яке я думала, я вже знімати не буду. Але це така помилка викладача, який думає, що всі все знають. Проте, коли виходжу на вулицю, чую, що люди вітаються польською «день добрий» або кажуть «честь», і в мене трошечки щемить серце.
No! God, please, no! No!
Тому сьогодні буде для тих, хто починає вивчати польську, такий перший основний урок польської мови, а для тих, хто, можливо, вже трошечки її вчив, але не впевнений, чи все він вимовляє правильно, чи вміє він правильно вітатись, також це відео чудово підійде, щоб себе перевірити. Тому, якщо тема вам цікава, обов'язково продовжуйте дивитись, ну а ми починаємо. I zacznijmy od słowa przywitać się. Przywitać się – це привітатись. Przywitałem się z nim i zacząłem zadawać pytania. Я привітався з ним і почав задавати запитання. Przywitać się. Так само mamy pożegnać się. Pożegnać się – це попрощатись. Pożegnać się. Rodzina się pożegnała i zostałem w pokoju sam. Тобто сім'я попрощалась і я залишився сам в кімнаті. Rodzina się pożegnała i zostałem w pokoju sam. І тепер перейдемо напряму, як же вітатись, прощатись польською правильно. Тут ми зачіпимо ще тему ввічливості, тому ми поділимо наші слова на офіційну таку лексику, яку ми вживаємо з людьми, яких ми не знаємо, з начальством, тобто з людьми, з якими ми тримаємо певну дистанцію, і неофіційну лексику, яку ми використовуємо з друзями, з близькими нам людьми. Зачнімо від найпопулярнішого «dzień dobry». І хоч воно найпопулярніше, все одно його вимовляють неправильно. Давайте повільно і декілька раз.
Добрий день!
Dzień dobry. Dzień dobry. Два важливі моменти, на яких треба сконцентруватись, це, по-перше, не дзень, а дж, дзень, дзень. І другий – це ми не закінчуємо добре буквою «й». Не добрий, нема чогось такого. Добре. Dzień dobry. Dzień dobry. В 90% випадків ви будете використовувати якраз формулювання «dzień dobry» для того, щоб привітатись з незнайомими вам людьми. Якщо, наприклад, ви запитаєте, а що ми кажемо зранку і ввечері? Зранку ми також кажемо «dzień dobry», не говоримо там ранок добре, нема чогось такого. Dzień dobry. Якщо ввечері, насправді тут така делікатна тема, тому що в більшості випадків, якщо ми говоримо про магазини, якісь установи, навіть і ввечері дуже часто з вами будуть вітатися «dzień dobry». Але для вечора є інша форма – це «добрий вечір». Dobry wieczór. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, не добрий, тільки dobry wieczór. Існує також форма «witam», але з нею треба бути дуже-дуже обережним. Чому?
Тому що witam, по-перше, використовується тоді, коли ви не на рівні з співрозмовником і ви вищого рівня, ніж співрозмовник. Тобто, наприклад, це може сказати ваш керівник до вас, чи викладач до групи студентів, або ж, наприклад, господар дому, коли запрошує людей, гостей до себе додому, він може до них сказати witam. Тобто witam передбачає певну нерівність, з цим обережно. І так само хочеться оце witam використовувати як альтернативу українського вітаю. Не можна, тому що witam – це саме привітання, таке саме на рівні з dzień dobry. І якщо ви студент або ж будете студентом, будь ласка, будьте дуже обережні з цим словом і ніколи, наприклад, не починайте листів до викладачів, а якщо ви студент, вам доведеться їх багато писати, зі слова witam. Викладачі цього страшенно не люблять, тому з witam залишаємося обережними. А приклад, я можу до вас сказати witam на моїм каналі. Чому? Не те, що я якось там вища, ніж ви, але ми знаходимося на моєму каналі, так само, як з господарем, який знаходиться в своєму домі, і він може сказати witam до гостей, а я кажу witam до вас. Ви гості мого каналу, тому witam на моїм каналі. Як попрощатись? Найпопулярніша форма до widzenia. До widzenia, до побачення. Є також до zobaczenia, але з нею треба бути обережною, вона менш офіційна. І також до zobaczenia означає більше, що ви зовсім скоро зустрінетесь з цією людиною. Тобто до zobaczenia – це до зустрічі, і частіше ми це знову ж таки будемо використовувати в неофіційному стилі. Хотіла про це наголосити саме зараз, бо форми схожі між собою і, можливо, не завжди можна зрозуміти різницю. Тому в офіційних випадках, в більшості випадків, коли ми прощаємось з неблизькими нам людьми, з незнайомими людьми, ми використовуємо форму до widzenia. Якщо ж ми, наприклад, розмовляємо по телефону і ми людину не бачили, не будемо бачити, то використовується форма, якої, наприклад, немає в українській мові, тобто я ніяк не зможу перекласти вам її, звучить вона як до usłyszenia, тобто до моменту, коли ми знову почуємось. Через те, що ми з людиною не бачимось, ми прощаємось до usłyszenia. Під час телефонних розмов зазвичай ми в кінці скажемо до usłyszenia. Існує також форма dobranoc на добраніч. Скажімо так, в офіційних установах не треба прощатись добраноц. Проте, наприклад, якщо ви виходите з таксі, то водій може вам сказати добраноц, якщо ви там пізньої ночі виходите з цього таксі. Тобто така форма допустима між незнайомими людьми, проте варто бути з нею обережною.
А зараз, друзі, невелика рекламна пауза. Якщо ви хочете також сидіти в парку, їсти піцу і при цьому вчити польську, тоді я запрошую вас на наш курс польської мови. Як ви помітили, навчатися ви можете з будь-якого місця. Для цього вам потрібен комп'ютер, ну або ваш телефон. З телефона також можна. Все навчання відбувається на інтерактивній платформі, уроки вже записані, і крім відеоуроків зі мною, у вас буде величезна кількість інтерактивних завдань, які допоможуть вам навчитися створювати польські речення. Адже це наша головна ціль і основний навик, над яким ми будемо працювати в курсі – створювати будь-які речення польською. А для того, щоб навчитись говорити правильно польською мовою, ми створили величезну кількість усних завдань. Їх перевірятиме викладач, і він допоможе вам з правильною гарною вимовою. Навчатись ви можете українською або російською мовами. Вибирайте при реєстрації, як вам зручніше. Щоб дізнатись всі деталі і приєднатись до курсу, переходьте за посиланням в описі, приєднуйтесь і побачимось з вами в уроках курсу. А зараз вертаємося до нашого відео. Тепер переходимо до неофіційного стилю, і тут, звісно, найпопулярніше слово «честь». Давайте ще раз декілька разів це скажемо, тому що, знову ж таки, багато хто неправильно вимовляє це слово. Кажуть «цесть», «честь», тому обережно слухаємо уважно. Cześć, честь, честь, честь. Честь одночасно означає і привіт, і папа. Тобто неофіційний стиль з друзями, з близькими, з рідними можемо сказати честь. Коли приходимо і коли прощаємось, також кажемо честь. Подібно до честь працює слово хей чи хейка. Тобто так само можемо і привітатись, і попрощатись таким висловом. Хей, хейка. Також існує така форма, як siema, може звучати siemaneczko, siemka. Це означає привіт, але знову ж таки сленгова версія. Тобто це вже навіть не таке звичайне привіт, а більш сленгове. Siema. Для того, щоб попрощатись, існує в нас також форма na razie. No to na razie, часто mówią Polacy, що означає то давай папа. До зустрічі. На razie. Можемо просто також сказати па. Зверніть увагу, українською ми кажемо папа, по-польську no to pa. Папа. І остання форма прощання – це, наприклад, до jutra. Якщо ми з кимось працюємо, знаємо, що завтра ми побачимось на роботі. Jutro, звертаю вашу увагу, це не ранок, це Завтра, czyli do jutra, до завтра. І тепер додатково давайте ще розберемо декілька фраз, які допоможуть нам підтримати розмову і які дуже часто йдуть в парі якраз з оцими привітаннями. Наприклад, ми вітаємося з другом і кажемо «Cześć, jak leci?» Cześć, jak leci? Тобто привіт, як в тебе справи? Знову ж таки, тут я б сказала, що Польща десь посередині між, напевно, Британією, США і Україною по тому, як відповідати на запитання, як в тебе справи. Тобто najlepiej odpowiedzieć na to pytanie wszystko w porządku, чи wszystko okej. Хіба що ми якісь дуже-дуже близькі друзі, тоді вже можна розказувати про якісь свої чи проблеми, чи успіхи, бо зазвичай це питання як leci, воно більше формальне, ніж реально вас будуть там, від вас будуть очікувати, що ви зараз там розповісте, як пройшли ваші останні деньки. Так само можуть запитати «Siema, co słychać?» Co słychać? Тобто також як в тебе справи. Так само можемо сказати людині «О, dawno cię nie widziałem», якщо каже чоловік, чи «Dawno cię nie widziałam», я давно тебе не бачила, якщо скаже жінка. А от коли ми прощаємось, нам знадобляться наступні фрази, коли особливо вам важко закінчити цю розмову, а вам вже треба йти. А що сказати в таких випадках?
До побачення, телебачення.
Можемо використати фразу «muszę już iść», muszę już iść, я вже мушу йти, або «już lecę», я вже біжу. Ну, дослівно, я вже лечу, але już lecę, якби мушу йти, я вже біжу, так? Також можемо використати фразу «trzymaj się», ну то trzymaj się, тримайся, якби все, па-па. Якщо маєте гарний настрій, хочете ним поділитись, побажайте комусь на прощання, наприклад, miłego dnia, чи miłego wieczoru, чи там miłego weekendu, так? Тобто якогось приємного дня чи вечора, або ж вихідних. В випадку, якщо ви з кимось прощаєтесь і хочете попросити його передати комусь привіт, то використаємо дієслово pozdrowić, czyli pozdrów ode mnie. Наприклад, pozdrów ode mnie chłopaka, чи pozdrów ode mnie rodzinę, так? Передавай привіт хлопцеві, чи передавай привіт сім'ї. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Пам'ятайте про правильну вимову. Воно не було довгим, постарайтесь правильно вимовити всі ці слова. Також можете як підказку взяти конспект, він є до кожного нашого відео, його ви знайдете в описі до цього відео. Якщо ж хочете ще більше польської мови, я запрошую вас в наш інстаграм polski.online і, звісно, на курс, якщо хочете вже через 2,5 місяці почати говорити польською. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już niedługo w kolejnym. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Cześć!